Здорово.
Вона стара, ти що гониш, їй двадцять чотири, Саньок молодий ще.
Подружка з Польщі пише.
Може, і пише.
Може.
Щастя любить тишину, чат.
Ти знаєш, ти всіх лічинок з'їв?
Через годину, до речі, на побачення йду.
Серйозно?
З Леною.
З ким? З Леною?
З Леною Гомес.
Ну, ну що вам сказати?
Ти, ти похожа наче на мене накрашеного просто.
Вам ем, ця як її моті, типу того.
Ну да.
Ммм, прикольно. Так ні, попробуй. Просто спробуй. Просто спробуй.
Таракан смачніше був.
Ці кущарі навколо пляжу, вони, я так розумію, зайняті безхатьками або наріками споти. Бо ти там не підеш, там багато всяких шмоток накидано, пляшок, шприців, ще щось. Я просто уявляю, приходить якийсь нарік на свій спот рідний, ну, типа, от сюди. <laughs> А тут жінка, блядь, з макбуком сидить, з мікрофоном, що то говорить.
Я довбалун. Пішов, короче, я курить на своє любиме місце біля туалета, біля Ібіци. Короче, став там, поняв, типу, починаю доставати свою цей, е, в, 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 вай, е, оцей подсистема, як це, вай, вайзер, як її, войзер.
А, ну, ну, ну. Да, да, Оксфа, Оксфа.
Оксва, як це? Оксва два, два, два про два.
Оксфа Nextlim Pro два, да, да, да.
І, короче, я, короче, поняла?
І, і?
Все, сідаю, типу, тут туалет, тут все, тут лавочка, ну, там обично, типу.
Ну, ну, ну.
Я сів, короче, взяв свою улюблену жижку з кактусом панч.
Угу.
А, і, короче, типу, да.
О, нічого собі.
І, короче, я дивлюсь, а там, типу, дівчина сидить. Я такий, що? Ну, типу, ам... І вона, типу, з макбуком.
А, ну,
Жінка, блядь, з макбуком сидить.
І...
працювала, напевно.
Та це тіктокерша.
Блядь.
Я тупо дубав. Як же задовбався від цих тіктокерів, боже, вони настільки, ну, це, це такий крінж просто.
Боже, це такий крінж, це такий крінж.
Дивіться на цю красу, вам покажу свій приватний будинок, я в ньому живу. Оце от мій. Дякую всім за донати, якби не ви, я би його не побудував собі.
Old school, new school, rap. Якби я народилась пацаном, я була б типом з огромним хуйом, з настільки здоровенним, що мене б звели штатив. Я б третю Ногою, кого би хоч убив. Мене б звали не Ріта, мене б звали Антон. Антон Антон був би рідкісний Антон.
Можете зацінити мій лук, от мою футболку, про яку я казала. Ось така оверсайз футболка. Філа. Лосінчики. Ну і мої ті самі ен ел о е, драндулетики. Бляха.
Давайте кліпи робить, будь ласка. Сніми, сніми.
Знімай, знімай.
Сніми.
Та що таке?
А можеш його призумить?
А що не так?
Можеш його призумить? Ідіота.
Ви дебіли, що ви хочете?
Нафіг ти ссать пішов?
Я не сцю.
А ми то туди воду будемо набирати, а там вже посав.
Я не сцю, клоун.
А що ти делаешь?
Я температуру яєчикам опускаю.
Сука.
Файтили, знаєш, з алкашами якимось. І стали купатися за просто.
Промийте потім рани, типи, блядь, а тут ж паличка, а ми ще й ран з ранами нахуй.
Яка паличка?
Яка па... А, тут плавать, тут не можна плавати, да, типа, тут, тут, тут.
Кишечно.
А я напився води вже, піздець.
Для кліпа.
Давай, раз, два. Давай, тоже, тоже. Ні, давай, давай! Пригай! І пригай на нього, пригай на нього, да.
Короче, ти уявляєш? Їду я Дніпром, тупо в маршруті на офіс, ну, конечно же. Ну да, ну.
А, ну, ну, ну.
Короче, це є. Водитель, ну, вообще такий кончений тупо тип.
Я такий поняв, сижу в автобусі, слухаю, у мене такі вайбіки,
Він їде, поняла, ногою лівою управляє. Е, в одній руці в нього телефон, він говорить, і правою він ще в доту в катку катає.
Єбать.
Я довбав.
Охуеть.
Понімаєш?
поняв, як будто на мене весь автобус починає придивлятися, вони починають розуміти, що я екскомунікаде.
Бабка до нього говорить, типа, каже, ну, типу, ти що робиш?
Ну-ну.
Типу, трима.
Бабка встає, пенсіонерка, вікно намагається відкрити.
Він просто, в нього ж права нога вільна, він просто
І я просто так волину нахуй з трусов достаю.
так в двері разок.
Бам! Так.
На ходу?
Тупо все. Що, да, конечно, на ходу.
І пошла. Оп, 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 оп.
Тупо, щоб ти поняла, все, ми все, на очко сіли тут, а прям сидимо на цих стульях тихенько. Він, короче, виходить на мід, сліває, просто і руля вліво, так. Тупо бочком накинув і заднє сальто.
Що ви сипетесь, чат? Зібрались, нормально все було. Буде, буде все нормально.
Е, поки відбувається якась хуйня, нагадаю, що є ось ці найкращі люди, які і до... попасти до нас <laughs> у телеграм-чат закритий. Там обсуждати всяку хуйню і грати, звісно ж, в... Та сука, я не можу говорити, не, не, не кидайте.
Один раз я йшла зі школи з друзями, і ми побачили діда в кущах. Він дивився на нас і дрочив. Прикол. Блять. Що, ви настільки хуйню будете кидати? Харіпса навалила. Ускладнюємо завдання. Що за пісня зашифрована? Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе. Я йду назад. А. Смарагдове небо. Я знімаю тіктоки про маленькі члени. Люблю ваші повідомлення вслух читати, щоб ви могли це з контексту вирізати. Мені треба загуглити носочок Наруто Rule е, тридцять чотири, да? Давай спробуємо. Наруто Rule тридцять чотири. Отак от правильно написано? Акуратно, а що там таке? А що таке акуратно? Там щось прям жорстко буде? Наруто Rule сорок один. Взагалі-то нормально все. Адекватний сайл. Rule сорок чотири X X X. Типу, мені реально включити цей блюр? Ні, ми провірили.
Чому це він з'явився у цих лісах? Причина може бути лише одна.
Носочок, блядь.
Його тримав.
Там Наруто їбали тільки що. Там якби Наруто виїбали.
І от він такий в моменті: єбать, що це значить? Єбать, це страшно. А ще мальчик сказав: блядь, іди нахуй! Лізетка, извини. <laughs> Ми слухаємо страшну історію, ти нахуй мене пугаєш?
Грається мій молодший син. Такий маленький, такий кумедний, такий апетитний.
Іди нахуй, блядь, що ти кричиш на мене?
Що в мене вода така мокра? Що в мене вода така мокра? Що в мене вода така мокра?
Техногенна катастрофа в Україні. двадцять чотири роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером С Б У, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
Дивний тип. А нічого, що я так близько підходжу? Їх, типу, <laughs> можу зумити, а, а мені подобається, я чисто отак от <laughs> перед лицем не хожу. Hello, hello, I am street photographer. Не дайте себе побачити? Добре. Я таємний street photographer.
Коротше, дивись, що мені випало. Зловісна пляшечка, якщо ти її випиваєш, е, вроді би.
Ні! Погана прикмета? На годину? О, я пішла.
Пахлава, кукурудза.
Купляємо подушки, пір'я, металолом.
Скуповуємо пір'я, металолом.
Може, на цей авторинок? Може, там хтось є?
Давайте.
Можна.
Давай.
Всі, хто хочуть працювати в уряді, відкрита посада міністра фінансів.
Здорово, Скевич поставив, значить, на вашу команду в Ability Draft турнірі п'ятдесят тисяч гривень. Дякую за перформанс. Вот тобі сто гривень, які в мене лишились останні, жулік. Гарного тобі стріма, настрою, сонечко. Давай.
Давай, друж, тобі теж.
Блядь, давай ти мене ще відпиздиш, і в мене гроші забереться, да? Це тисяча третя, да? А, читай чат під час гри, буде тобі щастя. Мені. Ой! <laughs> Може, тут лавка буде? О, лавка. Ти охуєл? <laughs> Бля, якась хуйня, почекайте, а воно зберігло мене тут. Ні, блядь!
Ку-ку. Тупо вертоліт полетів.
Ні, вже, вже все, вже
не виходить, скоріше за не вийдемо, да. Ой, добре, всі в рядочок просто як стали.
Офігеть!
Блять, я комусь спину надавав, хтось
Свапнув, тільки свапнув, боже.
Ви шо гоните?
Приїжджають якось два друга в ліс, беруть з собою камеру, ну і йдуть вглуб лісу. Типа йдуть, йдуть собі щось там фоткають, бачать білку. Такі думають: о, треба сфоткати. Фоткають білку акуратно, щось там переговарюються, переговарюються, встали, пішли далі. Йдуть вони далі в ліс. І вони ж, типу, до дерева вирішили підійти. А там під деревом була нора. І так друг один на другого дивиться і каже: блін, а чия нора, як ти думаєш? Ну, велика, навірно, там, ну, вовки живуть. Вилізає звідти ведмідь. Каже, типу, пацани, що ви тут забули, блядь? А ну нахуй, з'їбали отсюда.
А пацани испугались, починають біжати. Ну, а ведмідь за ними. Ловить одного, а так от, типа, прижимає до дерева, а той з камерою, блядь. Прижимає до дерева, каже: що, що ти, блядь, знімаєш? А той каже: ну, тваринок фоткаю, типа, всі діла. А той такий: ну, пацани, таке діло, я не їв нічого уже дуже довго. Треба, как бы, ну, що-то покушать. Давайте цей, договоримося. А пацани на очко упали і такі, типа, та ні, ні, брат, давай не будем, типа. І ведмідь каже: от у вас є машини? <laughs> Ті йому кажуть: ну да, є. То каже: ведіть мене до машини. Коротше, йшли вони, йшли, йшли через весь ліс, прийшли до машини. <laughs> Ведмідь її три рази по колу обійшов, сів і згорів.
Рррррр.
Чат, хто там просив знову включити? Увука заїмас а, а, а. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Наруто, Наруто Вімі. А, хуй піська, анал мяу.
Мяу.
Я ходив на У З Д простати, думав, що щось мені будуть в дупу пхати, а ні, це просто через живіт все робили. Знаєш, я ходила на е, УЗІ е, вагіни, і я щось думала, що мені теж поводять по животі, подивляться і все. Але мені сказали: дівчинка, ти перший раз, кажу, да. Вона каже, це чуть-чуть не так робиться. Я така: о, добрий день.
Ти підходиш до машини. Такий пам-пам-пам. Ти підходиш до машини. Такий пам-пам-пам. Бажаю здоров'я. Я представник поліції Кисельова Каріна Олександрівна.
Причина зупинки.
Показую тобі
Причина зупинки.
порушення.
Яке? Причина зупинки.
Дорожнього... Порушення дорожнього руху.
Е, закон.
Порушення дорожнього руху. Стаття сто тридцята, частина перша, водіння в алкогольному сп'янінні. Так, уже бачу.
Ну і що?
Я ну, балакала вчора з мамою. Це ж їй кажу, блін, задовбала ця мігрень, вона мені така каже, ну це тобі від мене передалось. Я кажу, а чого ти мені сіськи третього розміру не передала? Чому мені, блядь, передалась мігрень, блядь? Щоб що?
Краще, коли ти дрочиш, щоб рука не кінчила, ніж коли ти з дівчиною і щоб вона не кінчила. Ось. І починаєш допомагати мишці крутити колесо. Бо вона сама не може просто крутити колесо. Ти допомагаєш їй крутити колесо, крутиш, крутиш, та в різні сторони, натискаєш на нього, там крутиш, крутиш, так крутиш, крутиш його. Ем, можеш так крутити його, можеш так, можеш так крутити його. Ну, типу, як тобі.
Алло.
Я зараз щось говорю, буду говорити дуже швидко. Я нічого не розумію, що ви говорите, потому що я нічого не розумію, що ви говорите, потому що я нічого не розумію, що ви говорите, потому що
Я пахну, бля, як говном, мені поїбать. Гном обмазаний говном. Відкривай ротик. Куряча котлетка — це саме то.
Зараз ми шукаємо scroll, щоб це квестовий предмет, щоб віддати дідусю в бібліотеці. Боже, дідусю, дідусю!
Не хочу вас лякати, друзі, але на вашому місці я б не спускався сюди. А можна було про це написати раніше? Мене...
Хотіть вина. Добрий вечір.
Можна з вас?
Да, да, звісно.
Все, дякую вам.
Дякую вам.
Гарного дня.
Гарного дня. Вже не казати вечора, кстати. Гарного вечора.
Я, я хотів сказати вечора, але вона сказала дня.
ну, вона перша, Я хотіла, щоб їй неудобно не було. не казати.
Да, да, якщо, якщо ти скажеш гарного вечора, це звучить, наче ти виправляєш.
Типа ти, Типа ти умніша, нахуй.
Да, вообще-то нахуй вечір.
Да.
Я так само себе відчуваю, коли в магазин приходиш, кажеш доброго дня, а вони, а вони кажуть доброго вечора, і ти такий, блядь, а обов'язково було мене нахуй щас ісправляти?
Уніжать. Не, обязательно мене було
Да, уніжати, прям уніжати, реально.
Це жопа, я поняла, що я забула помазати подмышки дома. А ну понюхай. Понюхай. Ну, Філіп! Ну, Ася, ти як Філіп. Ви що, дебіли? Не воняє. Воно не воняє.
Маша! Гроші верни!